Понеділок, 14 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Одна з небагатьох ночей, що пройшла без повітряних тривог, усюди на Дніпропетровщині було тихо. А от вчора протягом дня ворог атакував Нікополь 4 рази. Бив по місту дронами камікадзе, там потрощені дві автівки. Яких ще збитків завдав противник, з'ясовують спеціалісти, люди не постраждали. Нарешті території Дніпропетровщини було спокійно. Вперше за 48 діб в Україні ніч пройшла без російських шахедів. За моніторинговими даними, останній раз так було 29 серпня. Тим часом росіяни масово обстріляли Херсонщину в селі Зеленівка. Пошкоджені з десяток приватних будинків. Загиблих і поранених немає. Атакував ворог вночі і сам Херсон, пошкоджено поштові приміщення та знищено дві легкові автівки. На місці виникли пожежі. Інформація щодо потерпілих не надходила. Поранені щонайменше троє людей. Моторошна автотроща на проспекті Поля. Попередньо водій легковика не впорався із керуванням і влетів просто у зупинку громадського транспорту. В цей момент там перебувало більше 10 людей. Найсерйозніші травми отримали три жінки. З переломами та забоями їх забрала швидка. Обставини ДТП встановлюють слідчі. У Кривому Розі згоріли дві іномарки. Полум'я охопило припарковані автівки у металургійному районі. Вони стояли у дворі. Вогонь повністю знищив «Фольксваген» та пошкодив салон і моторний відсік «Мазди». За словами мешканців, вони чули два гучні звуки, ніби хтось щось кинув у машини. Пожежа почалася з капотів у двох автівках одночасно. Займання загасили рятувальники. Підпал це чи ні, вже з'ясовують правоохоронці. В Апостоловому нарешті з'явилася вода через місяць після запуску нового водогону. От тільки її якість викликає купу питань через колір та неприємний запах. Наші кореспонденти побували в Апостоловому та поспілкувалися із мешканцями та владою. Яка там нині ситуація із водопостачанням та чому люди і досі роблять запаси? Тетяна Заєць продовжить.
Так, ну, в общем, отак от вода, звісно, після того, що після хлорки, то вона чистіша.
На власній кухні пані Оксана впевнено відкриває кран. Останні кілька тижнів, тішиться жінка, в Апостоловому нарешті з'явилася вода.
Неділі 30 точно, ну і мене, поки до мене видавало, то неділю в мене не було ще води, у всіх вже була, тут сюди на гору тяжко.
Тепер, каже, можна спокійно помити посуд та хоча б попрати. І для цього вже не потрібно набирати воду в купу пляшок.
Машинка з верхньою загрузкою, то це сюди відрами, ось відра, оце ж тут все було, ага, наточиш води, назбираєш води, як то кажуть, по крупіці, по капельки. Люди і дощову воду збирали.
Без води апостолівці бідували майже рік. Після підриву Каховської греблі вода зникла у прилеглих до неї річках, а потім і в штучних зрошувальних каналах, один з яких був джерелом постачання води у Зеленодольськ та Апостолове. Питну спочатку підвозили вантажівками, а потім у місті додатково відкрили кілька свердловин. На початку вересня цього року нарешті запрацював новий водогін, який і повернув воду у зневоднені українські міста. Ось це і є той самий канал, воду з якого безпосередньо вже постачають у квартири мешканців Апостолового. Якихось 2 місяці тому його можна було спокійно перейти у брід, бо води там не було. Після офіційного відкриття нового водогону приблизно місяць тому вода стала поступово заповнювати цей канал. І зараз ми бачимо, що він заповнений приблизно на 1,5 метри, і вода у мешканців Апостолового вже є у кранах.
Коли ціле літо ми без води, то дуже важко було. А зараз вже легше. Зараз набираємо питьову воду. І то легше, звісно.
А це біля бювету. Із десятком пляшок Микола Миколайович приїхав набрати питної. В Апостоловому їх працює близько 5. Вода тут безкоштовна.
Зараз вже набагато легше, що дали воду. Це просто було, я не можу передати, як без води. І от що робилося, зараз от черг немає все. Уже, да, вже легше. Ну, ми надіємося, що так і залишиться з водою.
Однак після того, як з'явилося централізоване водопостачання, черги біля скважин все одно не зникли.
Запасаємось на всякий випадок, того що ну, хто його знає, що буде завтра, ніхто ж не знає.
Ми набираємо басейну воду, коли не було води взагалі,
Тим часом пані Оксана демонструє невеличкий підземний резервуар.
не було в системі, в централізованій системі води. Мені сюди завозили, я купляла воду, мені привозили і зливають.
Скільки тут літрів у вас?
3 куба.
Да. Такі басейни тут у кожного під хатою є.
Навчені гірким досвідом апостолівці, хто як може, продовжують робити запаси технічної води, попри те, що вона із запахом та осадом.
Вон вона з часточками, вона з мусором трохи, жовтувата. Ну, якщо б більше взяти тару, допустим, візьму біле відро, то воно буде більше видно, що вона жовта.
Хтось будує басейни, а хтось купує так званий єврокуб. Говорять, на аварійний випадок.
Не буде централізованої води, ми зможемо заплатити гроші, машина привезе, зілля нам в басейну, і у нас буде вода. Є вода, хорошо. Но опять-таки пориви, 2 дня нема. 2 дня є, 2 дня нема.
Ми вам воду, а ви нам гроші авансом. Такі умови водопостачання для Апостолового. На покриття витрати з місцевого бюджету вже виділили понад 5 мільйонів гривень. Їх спрямують на оплату електроенергії постачальнику послуги впродовж 3 місяців. Чому, аби отримати воду, місто має сплачувати наперед? Які шанси, що її очищуватимуть і що саме владці планують робити із постійними проривами труб? Коментар секретарки Апостолівської міськради.
4 жовтня. Дуже велика, велика явка депутатів була. Ми прийняли рішення фінансової підтримки нашого комунального підприємства «Апостолове водоканал». Оскільки зараз ми працюємо по предоплаті, заключений договір на поставку води із державним підприємством «Кривбаспромводопостачання», воно нам воду подає. І ми прийняли 5 мільйонів 400 тисяч гривень на предоплату трьох наступних місяців по воді. 1 800 000 на кожен місяць буде перераховано Кривбасводопостачання для того, щоб наші мешканці міста Апостолове мали змогу брати воду. Це майже 130 тисяч кубометрів на місяць, приблизно по 4 тисячі кубів на добу. Ми маємо сплачувати наперед, оскільки Кривбаспромводопостачання отримує воду з комунального підприємства «Кривий Ріг водоканал», а те, в свою чергу, щоб нам подавати воду, має проплачувати за електроенергію. Проплачує ясно. Тому для того, щоб качати воду, необхідна електроенергія. Тому так складаються обставини. Ми дуже задоволені, що нарешті магістральний водогін запустили, нарешті вода пішла в канал, ми дуже чекали і сподіваюся, що все буде добре. Тому, знаєте, як ото кожного дня ми з замиранням серця слідкуємо, дивимося новини, вибачте, чи ніде не обстрілів не було, ніде нічого не прилетіло, тому що ми чудово розуміємо, що будівництво було дуже велике, дуже об'ємне, затрачено багато коштів. І ми сподіваємося, що воно буде все в цілому стані, що ніде нічого не буде зрушено, тому що від цього залежить наша вода. Ви знаєте, да, що ситуація дуже в нас була така серйозна, люди були настроєні дуже агресивно. Я їх чудово розумію. З минулого року, як Каховку підірвали, люди мітинги проводили, скаржилися, що води нема, але ж маємо всі розуміти, так, що міська рада канал Дніпро Кривий Ріг наповнити ніяк не може, що це була вода вся з Каховки. Тому зараз я дуже задоволена, що трохи соціальна напруга спала, що подаємо. Сподіваємося, що ми будемо надалі проводити доочистку води. У нас є і методи вже певні, але також, знаєте, не хочеться говорити, тому що, ну, якщо щоб на загал, ми маємо дві установки, нам допомогли влада Ірландії, я дуже їх завдячую. Вони такі доволі такі мощні, да, міцні установки. Я дуже сподіваюся, що зараз ще канал наповниться на достатній рівень, тому що ми отримаємо воду, а Зеленодольськ отримає воду, що ми зможемо на воду поставити наші ці дві очистки, вони на ультрафіолеті. Я думаю, що буде якість води трошки краще. А оскільки у нас дуже великий кілометраж водомережі нашої по місту, трохи більше 200 кілометрів, і водомережа не мінялася дуже давно. Я так розумію, це не тільки проблема у нас, це проблема по всій Україні, і водоканали також по всій Україні мають заборговану, боржники водоканали, як не тільки у нас. Тому у нас питання ще із самими водомережами. Я дуже сподіваюся, що ми зараз залучили дуже багато донорів, я дуже всім дякую. Ми працюємо, зараз ми вже отримали першу партію труб. 4,5 кілометра буде, наш водоканал буде своїми силами робити заміну водомережі там, де найбільше поривів у нас є, тому що це також буде впливати на якість води. Тому я сподіваюся, що потихеньку будемо рухатися вперед.
Вибороли 9 медалей. Спортсмени із Дніпропетровщини перемогли на чемпіонаті України із настільного тенісу. Команда дівчат стала бронзовим призером змагань, а в особистій першості криворожанка Дар'я Ковальова стала абсолютною чемпіонкою. Тоді як серед хлопців бронзові медалі у парах отримали Олег Гавришко та Павло Плакущий. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.